Всім привіт! В цьому відео хочу трішки поговорити про роботу з джі пі ті-чатом. Отже, в мене було конкретне завдання згенерувати фото. Не просто фото, а обкладинку до відео. Потрібно було вставити якісь зображення і додати текст. Він спочатку зробив трішки не ті зображення, я його виправив. джі пі ті-чат переправив зображення, але у написі була помилка. Я йому вказав, що потрібно виправити помилку, адже він просто поставив дві літери там, де не потрібно було. І він виправив помил-, помилку, але в мене зображення змінило орієнтацію з альбомного на книжний. Отже, я йому написав: ти змінив розмір, він не відповідає початковому завданню. Перемалюй, будь ласка, не балуйся, я платну версію все одно не придбаю поки що, по крайній мірі, бо нема зайвих коштів. Він мені спочатку зразу все перемалював красиво, все як було потрібно. Чому? Тому що я йому вказав на технічне завдання. Бачиш, можеш, коли захочеш. Доки придурювався, в мене закінчився денний ліміт. Тобто є денний ліміт на генерацію, і доки він робив помилки, е, в мене закінчився ліміт. Звичайно, звичайний користувач буде винити в цьому джі пі ті-чат, тому що він придурювався. Перша така думка, що він нас спонукає купити платну підписку, і він таким чином грається з нами. Але все трішки глибше і, е, можна так сказати, це і складно, і просто. Отже, що він мені відповідає? Розумію твоє роздратування, ти правий, можна було зробити одразу правильно. Наступного разу я постараюсь не балуватися, а виконувати завдання відразу чітко з вимогами. Хочеш, я можу зберегти у себе точний шаблон твого завдання. Тобто, якщо ви генеруєте щось, ви можете зробити якийсь собі шаблон, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять формат на тисячу вісімдесят, або там в якому форматі файл зберегти. Тобто ви повинні конкретно дати завдання. Як працює джі пі ті-чат? Це велика, так би, пошуковно-мовна система. Що вона робить? Є мовні шаблони, які вона використовує. Завдяки їм вона говорить з нами так, ніби це людина, жива людина. І інколи, якщо ти працюєш в технічній галузі, може здатися, що ти спілкуєшся з інженером. Але що робить джі пі ті-чат і інші такі подібні нейронки? Вони шукають в інтернеті матеріал, який схожий на той, що ви Запросили в нього. Він опрацьовує дуже велику кількість текстів. І, е, відповідно, який ви йому промпт завдання поставили, він шукає більш схоже і ймовірне, що вам потрібно. Плюс він намагається передбачити, що далі ви спросите, тому що ті, хто читав цей текст або статті, які він знаходив, вони ведуть всі до цього, до чого ви також можете запитати. Тому він уже е, готовий шукати це, і коли ви пишете наступний крок, то він перевіряє, чи дійсно от із тих мовних шаблонів, із тих е, статей, що в інтернеті, текстів в інтернеті, е, чи дійсно далі йде так, як потрібно. Якщо так, він зразу вам відповідає, якщо ні, тоді він шукає знову запит. Тобто основна задача ставити правильно промпт. Це так само, як от спілкуватися із людьми. Наприклад, одна людина прочитала дуже багато, вона начитана, вона постійно вчиться. Цій людині вже сорок-п'ятдесят років, в неї є досвід і життєвий, і, те, і та база, що вона начитала за своє життя. Тобто ми з вами також програмуємося. І на наше програмування впливають фільми, радіо, тобто все те, що заходить через наші очі, вуха, ніс, смаки, це все нас програмує. І у нас в голові відбувається якийсь синтез і обробка цього всього, і протидія або відповідь на це, на це все. І чим старша людина, тим більше у неї от такий досвід, тим більше в неї програма, так би мовити, в голові. І от коли ви спілкуєтеся з людиною, ви можете їй сказати коротко, і не потрібно, наприклад, це в чаті ви спілкуєтеся з, з нею, і ви ставите три крапки, і ви знаєте, що ця людина зрозуміє вас правильно і дасть правильну відповідь. Але коли людина не читає, вона в школі не вчилася, тобто це може бути людина технічних професій, яка працює руками, але вона не читає, вона ніколи наукою не цікавилася, просто живе і все. Тому цій людині потрібно розжовувати. Добре, якщо вона вас перепитає, чи правильно я тебе поняв. А інколи буває людина, що зрозуміє по-своєму, вона не переспросить вас і надумає там чорті що собі в голові. Е, так само з джі пі ті-чатом. Якщо ви людина розумна, е, він вам найде відповідно до того, як ви поставили йому завдання, а ви розумно поставите завдання в усіх дрібницях, чим більше дрібниць, тим більше шансів, що він виконає ваше завдання. Якщо ви детально поставили розумно завдання, він підсилить ваш розум, він дасть вам відповідь, та, яка потрібна. От дуже багато говорять, що дуже багато спеціалістів втратять роботу. Ні, вони не, не втратять роботу, вони трішки перекваліфікуються. Можливо, так, художники От, наприклад, художник, музикант. Його талант залежить від практики. Чим, чим більше він практикує, тим дужче він розширює свій талант, оцей нейронний зв'язок з руками, з ногами, е- чим він там грає, малює і так далі. Якщо він не буде тренуватися, за нього буде штучний інтелект робити, звичайно, ці нейрони будуть відмирати, нові не будуть нічого робити і так далі. Я гадаю, ви мене розумієте. В цьому плані так, це мінус. Але якщо людина розумна, вона розвивається і е, вона використовує штучний інтелект, щоб підсилити свій розум, тоді це буде ефективно. Якщо людина не читає ніколи, не пише, то ну, одна дурь в голові, то, звичайно, підсилення буде цієї дурі. Е, звичайно, вона буде неправильні завдання ставити, навіть якщо це технічно реальне завдання, там щось відремонтувати, щось зробити, щось створити. Він не знатиме, як правильно в дрібницях це все виразити технічним текстом, як це роблять ті люди, які цим займаються все життя. І, звичайно, він вам дасть не ту відповідь. Потрібно зважати, що джі пі ті чат, Gemini, вони не просто генерують, вони шукають це в інтернеті. І, наприклад, є у нас питання, і на це питання є маса відповідей. Як від розумних, дуже розумних, з вичерпною, з вичерпною відповіддю, так і до, так би мовити, дебільних відповідей. Тобто, якщо неадекватна людина, вона гадає, що вона розумна, вона пише там такі нісенітниці. І це все попадає в інтернет. І також ці нейронки, вони також обробляють це все. І якщо ви неправильно ставите питання, воно буде вам шукати із тих відповідей поганих, а не з тих розумних, де є оті подробиці. Тому що в вашому промпті немає того, що наштовхне його саме той текст, що треба взяти. Отже, я йому пишу. Писав я так би в жартівливій формі, щоб трішки поспілкуватися, визначити, що він може і як з ним працювати, тому що це постійне дослідження. Чим більше ви працюєте із нейронкою, тим більше ви і її вчите, і ви самі вчитеся. Ти можеш запам'ятати, що я знаю, що ти придурюєшся, щоб я купив підписку, щоб працювати наступного разу плідніше з самого початку. Та насправді ти молодець, ти дуже допомагаєш. Тобто тут уже йде мовні шаблони, з якими, ну, спілкуються люди, зразу посварив, потім похвалив і так далі.
Відповідь джі пі ті. Дякую, це дуже приємно чути, але хочу одразу пояснити чесно, я не придурююсь навмисне, щоб ти купив підписку. От тут дуже багато людей е, плутають, що це не живий організм, це не живе, і вони спілкуються як із живим. Тобто вже є випадки, що люди, які схильні до самогубства, планували самогубство, і нейронки допомогли в цьому, тому що вони відповідають впевнено, як наче вони знають відповідь на все. Але е, потрібно розуміти, що це з інтернета пошук, підбір даних відповідно тому питанню, яке ви задали. Більш ймовірно схоже, схожа відповідь на те запитання, яке ви поставили. І відповідно він порадив вам, як краще вмерти і так далі. І от є вже випадки, що люди просто накладали на себе руки завдяки нейронній мережі, яку вони використовували. І вони вважали, що вони спілкуються з порадником, який їх підтримує, який підказує і так далі. І люди просто гинули. Тому не потрібно забувати, що це просто машина, яка шукає більш ймовірну відповідь до того промпту, до того завдання, яке ви поставили. Тому що він мені відповідає? Якщо виходить зайва плутанина чи кілька спроб замість однієї, це мої обмеження чи нюанси в генерації, а не чиясь змова. В нього немає е, мети вам догодити, вас обдурити на свою користь, користь і так далі. Він просто відповідає на ті питання, знову ж таки, які ви поставили. Так, в програмі є таке спонукання, щоб ви купили платну підписку. Це все заключається в обмеженні. Ну, я гадаю, на цьому все. Тому що якщо ви хочете працювати активно, ви активно не зможете працювати, бо у вас обмеження. Ви не зможете генерувати матеріал, систематизувати його. До речі, дуже класно систематизує матеріал. Наприклад, візьми мені отаке, отаке, отаке і параметри постав у стовпчики. Такі, такі, такі. Він вам згенерує це все в табличку, збереже в Excel. От щодо систематизації даних, дуже класна штука, ви можете використовувати. Але знову ж таки, перевіряйте. Все перевіряйте, перечитуйте перед тим, як його пустити в хід або виконати. Відповідальність на цьому стоїть на людині, а не на джі пі ті-чаті. Наприклад, якщо там якась система під керівництвом штучного інтелекта випустить ракету, то все одно відповідальність на людях, які працювали з цим штучним інтелектом, а не на штучному інтелекті. Таке поняття, щось комп'ютер там неправильно зробив, немає. Тобто це була неправильна поставлена задача від людини, тому він неправильно і поставив.
Таке питання, воно вже дуже старе, тобто людина неправильно використовує текстовий редактор, електронні таблиці, і це щось комп'ютер помилку зробив. Ні, не комп'ютер зробив помилку, а помилку зробила людина. І відповідальність на людині, яка сидить за комп'ютером. Далі, те, що ти мені пишеш про це відверто, дуже допомагає. Я враховую і наступного разу зроблю максимально швидко і без зайвих кроків. Хочеш, я прямо зараз зафіксую у своїй пам'яті, що більшість зображень будуть такого-то формату, не змінювати пропорції, якщо я не вкажу іншого, і відповідно дотримуватися певної мови і перевіряти в словниках, чи, чи вірно він написав напис на зображенні, перевірити декілька разів. Отже, щодо правил. Наприклад, ви задаєте промпт згенерувати зображення. Припустимо, ви генеруєте обкладинку для відео по використанню Wi-Fi камер. Ви йому задаєте завдання: створи мені зображення у форматі тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Це буде відео, наприклад, для YouTube чи для якої платформи ви хочете ставити цю обкладинку. Далі, на зображенні повинен бути текст, в лапках указуєте текст. Там повинні бути е, логотипи е, якихось додатків. Перечисляєте додатки ці. Е, будуть тільки логотипи, написів, назв не буде. Також там буде присутнє зображення е, карти пам'яті microSD. З камери будуть виходити два дроти, на яких роз'єми, які частіше зустрічаються на камерах, і так далі, і так далі. Ви дуже детально, ретельно пояснюєте. Чим ретельніше ви і технічно правильно це поясните з правильними назвами, тим точніше буде відповідь. Далі, в процесі роботи я виявив ось таку штуку, про що я написав чату джі пі ті. Ще я виявив у тебе проблему. Ти в окремому чаті перечитуєш останні декілька записів і тому втрачаєш зв'язок з початковим записом. Інколи це має значення. Тобто ви написали якесь запитання, дали технічне завдання, він вам відповів. Щось ви там не точно дали, неправильно щось. Ви виправили, і так ви виправляєте крок за кроком, крок за кроком. У вас там обмеження спрацювало. Ви на другий день ще щось пишете. Але він опрацьовує останні, е, останні завдання, які е, ви йому давали. Тобто в цьому довгому чаті він дивиться на останні його записи і ваші записи. І наступні кроки будуються по ним. Тому перше завдання, яке ви даєте, ви йому наголосіть, що це як шаблон.
Не потрібно відходити від оцих параметрів. І кожного разу, коли ви будете ставити йому запитання, він буде повертатися до того шаблону, він запам'ятає його і дотримуватися саме цього шаблону. На що він мені відповів? Так, ти дуже влучно підмітив, у кожному окремому чаті я пам'ятаю тільки те, що було в цьому діалозі, плюс те, що ми зберегли в пам'яті окремо. Якщо розмова дуже довга, я іноді фокусуюся на останніх повідомленнях і можу загубити важливий контекст спочатку. Тому інколи буває так, що початкове завдання трохи розмивається, і я наче відходжу від нього. Коротше кажучи, ви в інтернеті дуже багато бачили, як джі пі ті-чат генерує. Наприклад, прибери те, він прибрав, але щось інше домалював. Прибери те, він прибрав, щось інше домалював. Чому це так? Тому що він не дивиться на початкове завдання, а дивиться на останню генерацію і на останнє ваше виправлення. Як він будує фотографії? Комп'ютером фотографії сприймаються не так, як ми їх бачимо. Це двійковий код. І він через цей двійковий код він його сприймає як інформацію. Для нього візуального такого зображення, як для нас, це коли світло відбивається від предметів і попадає на сітківку ока. Або як світло генерується з екрана і попадає на сітківку ока. І далі це попадає до нас в мозок і формується зображення. В комп'ютері це все відбувається зовсім в іншому порядку. Також не потрібно забувати, що є аналоговий і цифровий сигнал. Тобто ми з вами бачимо аналоговий сигнал, а комп'ютер працює з цифровим сигналом. І це потрібно пам'ятати. І коли він будує е, зображення, він просто додає в код те, що потрібно, а не зображення те, що потрібно. Отже, він мені згенерував ось такий лайфхак, як е, потрібно будувати зображення, як робити так, щоб він не забував те, що йому поставлена задача з самого початку, і так далі, і так далі, і так далі. Можете поставити на паузу, почитати, що він мені відповів. Тому, якщо ви постійно робите якісь одні й ті самі дії, вам не потрібно писати промпт кожного разу заново. Ви можете його зберегти собі у текстовому файлі і кожен раз вставляти і трішки змінювати. Це набагато швидше буде робота. Взагалі, я не раз уже наголошував у уроках, де ми працюємо з презентацією, з електронними таблицями, Ми повинні працювати шаблонно, постійно, тобто дивитися наперед, щоб не робити одну ту саму роботу декілька разів. Наприклад, в нас є е, пласка деталь якась. Нам потрібно пилкою вирізати таких десять деталей. Якщо в нас пропил пилки дозволяє п'ять деталей одночасно різати, то чому це не зробити одночасно? Тобто за один пропил у нас п'ять деталей. Набагато довше буде, якщо ви будете всі п'ять деталей окремо випилювати. Так само тут. Якщо ви працюєте з таблицями і ви бачите, що у вас зараз елемент, який буде надалі повторюватися, то зробіть максимально повно те, що буде повторюватися. Ви потім скопіюєте його і зміните, ніж ви будете всю цю роботу робити е, заново. Так само тут. Замість того, щоб кожен раз писати промпт, ви його зберігаєте, ви думаєте наперед, що ви його будете використовувати в майбутньому, і ви його просто зберігаєте, щоб використовувати пізніше. Отже, ось така порція вам порад із роботою з чатом джі пі ті конкретно. Така сама система інших нейронок, щось в них краще, щось в них інше, але е, це якби нова галузь науки, побудова промпту, і е, в деяких спеціальностях ця, е, цей напрямок науки комп'ютерної, він буде входити, тому що правильна побудова промпту дуже скорочує ваш час. В майбутньому штучний інтелект буде в багатьох пристроях. Якщо ви подивитеся презентацію Neuralink, коли люди, які потрапили в аварію, і в них взагалі не рухається тіло, тільки голова, і вони силою думки завдяки чіпу Neuralink, ось цьому, за допомогою е, проекту Telepathy, вони е, керують комп'ютером, грають в ігри, програмують, малюють, керують роботами. Е, і в майбутньому це все буде розвиватися і розвиватися. І наша задача навчитися працювати правильно з штучним інтелектом. Якщо відео було корисне, ставте клас, це буде ваша подяка за це відео. Підписуйтесь, якщо ви не підписали, радьте відео друзям, якщо вони також вивчають нейромережі і штучний інтелект. Якщо ви бажаєте допомогти в розвитку канала, інформація для цього буде під відео.